Як ви пам'ятаєте, в минулому випуску я більш детально розказав, як працює міст, а сьогодні я більш детально розкажу вам про унікальність, унікальні особливості мостів Starknet. Отож, мости Starknet мають дві основні а, відмінні особливості. Перша із них – це різні адресні простори. Тобто, адреси Starknet містять шістдесят шість шістнадцяткових символів, на відміну від сорока символів, а, якщо брати, ну, для прикладу, в адресах ефіру. Ця різниця виникає тому, що Starknet побудований з використанням мови Cairo, призначеної для масштабованих та безпечних обчислень. І друга цікава особливість – це абстракція акаунтів. Starknet використовує абстракцію акаунтів, розділяючи при цьому гаманці на поверхневий інтерфейс та смарт-контракт під ним. Це дозволяє використовувати передові функції, такі як багатофакторна аутентифікація, і підвищує безпеку, роблячи під, при цьому а, кожен гаманець на Starknet смарт-контрактом. Ну якось так. Якщо у вас виникають будь-які питання, не сумуйте і не зволікайте, а задавайте їх.